Скажіть, будь ласка, забудовник Гажула не передав квартири на, на міську раду.
Письмовим, письмовим, письмовим,
Скажіть, будь ласка, ви про це знаєте, що ви зробили для того, щоб передали ці квартири?
письмовим офіційним запитом підготуйте всі запитання, і я вам дам всі відповіді.
Чому забудовник Гажула не відповів на...
Запитайте в забудовника.
А так ви ж лобіювали його інтереси на дві тисячі вісімнадцятому році.
Я, я озвучу інформацію, яка була загальнодоступною на той час на сесії.
А що ви зробили для того, щоб забудовник виконав гарантійні вимоги?
Це його, це його, в нього, чекайте, в рішенні міської ради, в рішенні міської ради було написано про те, що він має передавати квартири.
Ви лобіювали це рішення? Є гарантійний лист від Гажули.
В рішенні міської ради є передбачено чи немає? Це його благодійна ініціатива, і виконувати цю благодійну, і виконувати цю благодійну ініціативу, його особисту благодійну ініціативу, чи не виконувати, це його власні справи.
Був гарантійний лист. Забудовник зобов'язувався. Забудовник зобов'язувався, є гарантійний лист.
Це його благодійна ініціатива, він будував на своїй приватній земельній ділянці, він будував на своїй приватній земельній, яку він купив людей, і в нього є його благодійна ініціатива.
Ми це зрозуміли. Забудовник зобов'язувався, ви лобіювали забудовника і мали би передати квартири.
Не зобов'язання, а благодійна ініціатива. Саме так мер Луцька Ігор Поліщук продовжує вводити в оману лучан. Зокрема, щодо виділення восьми відсотків квартир від забудованого будинку учасникам бойових дій на вулиці Даньшина. Проте за цю справу уже візьмуться волинські правоохоронці. Ми неодноразово уже розповідали про те, як керманич міста відверто обманює не лише журналістів, але й містян. Адже саме він у дві тисячі вісімнадцятому році, будучи депутатом міської ради, дуже активно лобіював питання надати дозвіл на будівництво на цій земельній ділянці. Минули роки, а учасники АТО цих квартир в очі і не бачили. Аби остаточно поставити крапку у цій історії, обранці громади на черговій сесії Луцької міської ради двадцять дев'ятого травня винесли проект рішення про те, аби правоохоронні органи взялися за такі випадки. Зокрема, щодо гарантійних листів, зобов'язань, які дають забудовники, а згодом їх просто не виконують.
Ми прийняли рішення звернутися, щоб вирішили це питання в правовому полі до Волинської обласної прокуратури, Луцького окружного, окружної прокуратури, Головного управління Національної поліції Волинської області щодо виконання забудовниками наданих гарантійних зобов'язань у місті Луцьку.
Тут Ігор Поліщук знову увімкнув стару платівку про те, що гарантійні листи від забудовників – це всього-навсього благодійна ініціатива, і це нічого не значить.
І гарантійний лист, я вже зазначав про це під час попередньої сесії, це є а, добровільна, благодійна ініціатива того чи іншого забудовника. Виконувати її і або не виконувати, або в якому обсязі виконувати. Це є його, ну, його відповідальність моральна.
Але чому ж про це Ігор Ігорович не говорив у дві тисячі вісімнадцятому році, коли активно протягував на голосування це питання? Ну і вже виходить зі слів мера, що відповідальність уже тільки на забудовнику, мовляв, я не я і хата не моя. На прикладі тієї ж ситуації на вулиці Даньшина депутатка Луцької міської ради Алла Точій від фракції «Громадянський рух Свідомі» наголосила, для чого тоді були потрібні ці гарантійні листи, яку функцію вони виконують, адже очевидно, що обіцяні квадратні метри отримали не військові, як обіцялося раніше.
Ви говорите про те, що е, немає ніякої правової відповідальності, а для чого ви тоді брали на той час ці гарантійні листи? Що вони тоді собою свідчили? Якщо ви говорите про те, ви маєте Освіту.
Послухайте. Послухайте.
Ви, ви тоді не прописали це таким чином, щоб це було правильно. Ви не внесли ці гарантійні листи в проекти рішення, ви ввели в оману усіх депутатів.
Послухайте, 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 послухайте мене.
Ви розробили ці самі схеми для того, щоб депутати проголосували під, перед громадськістю, ніби по, про, продемонстрували те, що ви великі блага зробили для громади, що громада це отримує. В результаті на сьогодні двадцять четвертий рік, і ці блага громада не отримала.
Після тривалих обговорень та внесення незначних змін до звернення, це питання все-таки підтримала більшість депутатів у сесійній залі. Тож Луцька міська рада звернулася до Волинської обласної прокуратури, Луцької окружної прокуратури, Головного управління Національної поліції у Волинській області щодо виконання забудовниками наданих зобов'язань у місті Луцьку. Тепер саме правоохоронці з'ясують, скільки таких гарантійних листів отримала мерія із дві тисячі п'ятнадцятого року і чи всі умови були виконані. Бо ж може вийти так, що ситуація із будівництвом на Даньшина може бути далеко не останньою, а також хто понесе відповідальність за такі махінації.